Ви придбали нову Меліту Варіанзу або Melitta Passione. І скільки вона вас прослужить? Дуже цікаво. Давайте. Маю яскравий приклад з Німеччини. Кавомашина, їй чотири роки, пробіг чотири тисячі чашок. Вона розібрана, подивимося, як внутрі все виглядає. Дивимося. Основний привід. Власник намагався чистити, але з часом отут зібралась кава і вона закаменіла. То треба цю частинку обов'язково промивати, відкручуючи пластинку раз на місяць, а повністю розбирати кавомашину раз на рік і вимивати залишки. Загалом непогано. Виглядає, дивіться, досить приємно. А великих залишків кави немає. чотири роки. Дренажник в гарному стані. Мультиклапан в гарному стані, не тече. З бойлером завжди все добре. Кавомолка в гарному стані. Це підтвердило тестування. Вийде відео і про це. Заварний блок у нас, давайте дивитися ближче. Перевіряється стан циліндра. В принципі, досить непогана. Є сіточка, яка є робочим зносом. Загалом заварний блок виглядає приємно, навіть без Т О. Т О йому сто відсотків буде зроблено, нові ущільнення поставлені. Рама кавомашини має сліди кави. Вони не критичні, але вони є. Загалом раз на рік рекомендовано розбирати мити. А це стан після чотирьох років. Теж, в принципі, достойний. Трубочки чистенькі. Передня панель в гарному стані. Передній диспенсер потребує заміни. Оця деталь обов'язково міняється раз на три роки. Тож, якщо у вас кавомашина або нова, то їй ще слугувати і слугувати чотири роки та так точно. Якщо вашій машині вже чотири роки, то в неї стан дуже близький до нової. Давайте так, дев'яносто п'ять відсотків від нової при наявності Т О. сто відсотків зараз треба тій машинці розборку, мийку, заміну дренажного клапану, заміну диспенсера робити. При цьому вийде майже нова кавомашина. Тож цим машинам відведено понад десять років. Дякую.